Чи може бути не власник членом правління або членом ревізійної комісії? Мене звати Кальченко Наталія, я юристка з питань створення та функціонування О С Б Б і спробую допомогти з відповідями на ваші питання. Нормами законодавства передбачено, що до членів ревізійної комісії може бути обраний виключно власник. По обрання до членів правління такого обмеження немає. Власники можуть самостійно встановити таке обмеження, в, вказавши це в своєму статуті. І тоді треба виконувати цю норму. Передача технічної документації новоствореному О С Б Б. Згідно чинного законодавства, це регулюється нормою статті шостої закону про О С Б Б і є вимога колишньому балансоутримувачу або управителю, або особа, яка обслуговує будинок, передати технічну документацію протягом трьох місяців з дати державної реєстрації О С Б Б. Новим законом тридцять два сімдесят, який набирає чинності десятого листопада дві тисячі двадцять третього року, передбачено, що забудовник, колишній балансоутримувач або особа, яка здійснює обслуговує будинку, передає технічну документацію протягом тридцяти днів з дати направлення письмової вимоги до відповідного забудовника, управителя або особи, яка обслуговує О С Б Б. В випадку відсутності документації і в чинному законодавстві, і в майбутньому законі, який вступає в силу, передбачено виготовлення технічної документації і знов-таки передача його до новоствореного О С Б Б. Хто має право бути присутнім на загальних зборах чи установчих зборах по створенню О С Б Б? Чинним законодавством не обмежено право присутності на зборах співвласників. Да? Але ми розуміємо, що право голосувати по питанням порядку денного, які винесені на відповідні збори, мають у нас або саме власники, або їх представники по нормам цивільного законодавства. Тому немає законом обмеження щодо присутності, наприклад, членів родин власника або взагалі сторонньої особи. Таких обмежень немає.